Привіт, це компанія «Ukrarmor», і сьогодні ми відстрілюємо бронеплити по ДСТУ. Не одні, а з бригадою «Рубіж». Пацани, розкажіть про себе.
Головний сержант роти снайперів, позивний «Раптор».
Офіцер-інструктор, бригада «Рубіж», позивний Міча.
Будемо відстрілювати сьогодні ми пліти 3 класу, 6 класу і 4. Пацани, а в яких плітах ви ходите взагалі? І що думаєте?
Ну, я дуже багато років юзав державні плити. Вони дуже важкі, там 4400 наче, і вони дуже сильно ламають спини. Поэтому з початку повномасштабки у мене з'явилась можливість, мені підмутили волонтерські плити, вони там 2200, український теж виробник, і досі юзаю їх. Її, одну.
І безпечно відчуваєте себе з одною плитою?
Ну, я завжди йду в групі останній, прикриваю тил, тому я за свій туз не дуже переймаюся.
У мене особисто, я любитель старої класики, тому в мене шостий клас, виданий державою, досі працює, досі працює непогано. Але так, я з ним повністю погоджуюсь, якщо спинку ви не качали, то у вас будуть явні проблеми. Вага і виконання задач – це якраз та золота середина, яку ми маємо шукати. Тому що бувають задачі як для підрозділів розвідки, коли тобі дійсно необхідно вага чим поменше, з більшою маневреністю, тому що ти будеш проходити достатньо довго велику кількість кілометражу. А буває тоді, коли тобі дійсно необхідно стара добра сталь з однією ціллю, щоб максимально зберегти своє життя, тому що в тебе буде швидше за все якогось роду штурм. І тут ми якраз же шукаємо золоту середину в залежності від задач, які більшості бійців починають регулювати. Сьогодні ми будемо працювати, перше, це АКМ, використовуємо патрон 7,62 на 39 ЛП. Другий – це ПКМ, використовуємо патрон 7,62 на 54, це ЛПС і Б-32.
А самі з якою зброєю ходите? Що полюбляєте стріляти взагалі?
Коли почалась повномасштабка, от в мене якраз це була база, це був старий добрий АКМ, тільки він був перероблений, модернізований.
Ага.
Замість звичайного магазина тут був бубен на 75 набоїв, підствольний гранатомет і коліматор. Це прям такий мінімальний гранатометний кулеметний комплекс.
Угу.
Зараз вже ходимо з натівською зброєю калібра 5,56.
Угу.
Ну, я на початку повномасштабки бігав з АКТК, теж з кучей дополнительного обвеса, він теж дуже важкий. Зараз вже працюю з калібром 5,56, UR-15 державного виробництва і снайперська гвинтівка UR-10.
Угу. А що скажете взагалі з приводу ось АКМ, ПКМ?
Відверто, скільки ми з ними, да, скільки ми з ними не працювали, проблем з ними не було ніколи.
ПКМ – це секс.
Так, це старі речі, так, вони мають дуже сильне великий розброс, але якщо ми говоримо про бойові дії, якщо ми говоримо про масове подавлення вогнем противника, воно працює. Воно працює, працює дуже добре.
Угу.
І міняти щось в цьому сенсу я зараз не бачу.
Угу.
Якщо в порівнянні з сучасною зброєю, то сучасне озброєння більш делікатне і більш ніжне, так назвемо. Бо откровенно взяти цю стару байду, ти її просто відкриваєш від забруднення, протер чим, що під руку попадеться, і воно далі працює. Сучасне озброєння, його треба більш досконало дбати за ним.
І знову все залежить від задачі.
Угу.
Якщо у вас задача безпосередньо прийти і понасипати з позицій, я, звичайно, візьму старий добрий АК по двом причинам. Перше, набої. Набої завжди вони є, навіть противника їх можна віджати.
Угу.
Друге, вони не так сильно бояться грязі. І за ними треба дійсно менше догляду безпосередньо там, на позиціях або в якомусь бліндажі. Якщо йде задача точечна, коли тобі потрібно просто прийти, вбити і відійти, тоді ми вже починаємо використовувати зразки натівського калібру.
Угу.
А ось якщо брати по плитах, що би ви обрали взагалі, легкість чи навпаки клас захисту великий? От що для вас важливіший?
Варіант номер один. Можна спокійно взяти плиту полегше, але під неї спокійно взяти якийсь кевлар.
Кевлар.
Тому що 90% всіх зараз наших поранень – це артилерія або дрон.
Осколковий.
В більшості це осколочні, сліпі або видимі. Тобто, якщо ми беремо про середину, легка якась плита, яка не буде сильно тобі заважати, не буде гнути спину, кевлар, щоб ти міг плиту зняти навіть на позиціях, просто відпочити і так само сильно не нагружати. Другий варіант, якщо ми говоримо про рядового піхотинця, який знаходиться на позиціях, по якому прилітає абсолютно все, нехай візьме чим поважче, нехай візьме надійне, але він буде в ньому впевнений, що навіть якщо противник зайде до нього в гості, пропасти і пробити він його не зможе.
Поспілкувалися, думаю, можна переходити до справи і починати відстрілювати бронеплити. Бронеплити третього класу, наше власне виробництво. Вага 1,4 кг, матеріал НВМПЕ. Його ще називають поліетилен. Відстань 10 метрів. Що будемо стріляти?
Автомат Калашникова модернізований, куля калібру 7,62 на 39, патрон стальний. Просвітів не бачу. От три входящих отвори, жодного виходящого.
Як ми бачимо, бронеплита пройшла випробування, заперешкодна є, але вона в нормах деформації, в нормах, прописаних ДСТУ. Тому давайте далі. Бронеплита 6 класу. Вага 2,8 кг, матеріал кераміка, алюміній оксид. Буває в чорному і в зеленому кольорі. Що будемо стріляти?
Ми будемо стріляти з кулемета, дистанція 10 метрів, використовуємо патрон 7,62 на 54, Б-32. Що ми маємо висновку? Є 3 попадання, вихідних 0. Плита повністю не допустила проходження кулі до тіла людини і прийняла на себе половину кінетичної енергії. Хорошо, мені подобається.
Бронеплита 6 класу. Вага 2,4 кг, матеріал кераміка, карбід кремнію. Що будемо стріляти?
Отже, працюємо по ньому з кулемета Калашникова ПКМ, дистанція 10 метрів, використовуємо патрон 7,62 на 54, Б-32.
Після першого пострілу плита упала, але ми її виправили, поставили на рубіж, продовжуємо випробування. Має бути 3 постріли.
Є, можемо дивитись. Вже видно, що вони всі лягли один біля одного. Дистанція була, як ми і казали, 10 метрів. В принципі, видно, що трапилось з передньою частиною плити. Тобто давайте уявимо, що військовослужбовець попав на кулемет під час штурму або відбиття, отримав 3 постріли кулеметом прямо безпосередньо в плитоноску. Що ми бачимо ззаді? Пробиття немає, випуклість мінімальна. Тобто, по факту, ця плита дійсно може врятувати військовослужбовця під час дійсно критичних заходів.
Дід всіх бронеплит, сталь 4 класу, покрита антирикошетним шаром полісечовина, вага 4 кг, може бути 3,4. З чого будемо стріляти?
Що ж, по цьому діду сьогодні ми будемо працювати з кулемета Калашникова. Використовуємо патрон 7,62 на 54 ЛПС.
Відстань 10 метрів.
Бала. Ну, падає вона красиво. Видно, що це дід, видно, що це сталь. Падає. Чесно, можна йти. Щось нам скаже старий добрий дід, <laughs> що навіть плиту можна не перевертати. Навіть етикетка лишилася як свіжа. Що нам каже спереді? Є одне дійсно попадання, яке пробило передній слой, який відлущився. Інші попадання не пробили сталь взагалі. Тобто вона свою функцію виконала в повному обсязі.
На цій плиті яскраво видно великий плюс сталі, взагалі немає заперешкодної травми. Адже вся енергія, вона проходиться по ній, і сталь вібрує і розкидає її на всю площу. Хлопці, що ви скажете по цим плитам, скажете своє враження?
Вони працюють. Тобто, якщо ми говоримо зараз про дійсну ефективність, вони свою роботу виконують на всі 100. Рекомендувати їх в даному випадку, дивлячись на їхнє ушкодження, я можу. Я буду розуміти, що нож їх, я лишуся живий при попаданні куль згідно державних стандартів. Вони свою роль виконують.
Я повністю згодний зі своїм колегою. Плити показали себе дуже, дуже добре.
Які плити собі би обрали? От якщо обираючи ті, які ми сьогодні стріляли, що б собі обрали?
Четвертий.
Я брав би четвертий рівень.
Да. Четвертий рівень — вага і якість, ну, вага і витривалість його від зовнішніх чинників, тобто куль, він використовує, тобто він якраз та золота середина, про яку ми говорили.
Кому найкраще підійдуть плити 3 класу, 4 класу, а кому 6?
Якщо ви в піхоті, беріть шостий клас і тренуйте спину. Якщо ви розвідка або сили спеціальних операцій, які просуваються на дуже довгі дистанції, беріть третій клас. Якщо ви вогневики, якщо ви водії, беріть четвертий. Це моя суб'єктивна.
З цією відповіддю погоджуюся, вона є.
Абсолютно. Я б взяв би собі четвертий клас.
Можливо, попробуємо сталь ще Б-32 стрільнути.
Немає питань, можна навіть ту ж саму.
Давай цю ж саму з Б-32.
Отже, та сама плита, той самий патрон 7,62 на 54, тільки вже Б-32. Дистанція 10 метрів.
Я думаю, одного вистріла досить, йдемо дивитися. Що це таке у нас? Це антирикошетний шар. Ось він.
Який відрикошетив. Але без змін.
Це ж Б-32, тут пряме влучання. Зрозуміло, що буде пробиття. До речі, є люди, які вважають, що 2 третіх класу – це шостий, 2 четвертих класу – це восьмий. Давайте спробуємо, поставимо дві плити четвертого класу. І я хочу зауважити, таке правило не діє у балістичних виробах. Тобто 2 третіх класи – це ні в якому разі не шостий, третій клас плюс другий клас – це ні в якому разі не п'ятий. Тому не користайтеся цим правилом. Будь ласка, це все жарти. Але ми попробуємо відстріляти дві плити четвертого класу, які будуть одна біля одної. Чисто заради контенту.
Отже, у нас є дві плити 4 класу, дві плити 3 класу. Дистанція 10 метрів. Кулемет Калашникова, патрон 7,62 на 54, Б-32. Стріляємо відразу чергою. Перший. Другий. Отже, що нам каже сталь? Першу плиту воно пробило, друга плита зупинилася.
<laughs> Так, ці люди, <laughs> виходить, ці люди мали рацію.
Руйнівники міфів. Що ми маємо тут? Є пробиття від двох плит третього класу. Першу воно пройшло як масло, другу воно здеформувало.
Ось такий вистріл у нас вийшов. До нових зустрічей. З вами був Ukrarmor і бригада «Рубіж».